Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ноттінгем Форест у себе вдома. Команда Нуну Ешпіріту Санту приймала Ліверпуль. Бойова нічия 1-1, на гол Кріса Вуда відповідає Діогу Жота. Сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорити по порядку. Ноттінгем 4-2-3-1 стартова розстановка у господарів, Селс у воротах, Міленкович, Дос Сантос, пара центральних захисників, Ніко Вільямс, Айна по флангах, Андерсен, Єц по флангах, Гібс Вайт центральний атакувальний півзахисник, Хадсон Одой, Антоні Еланга по флангах, Кріс Вуд у нападі. Це стартова розстановка відповідно Ноттінгема. Ліверпуль 4-2-3-1 стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дайк пара центральних захисників, Ендрю Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Алексіс Макалістер, Райан Гравенберг центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я можу сказати? В принципі, початок матчу розпочався з того, що Ноттінгем забиває гол. На восьмій хвилині матчу вдається виграти підбирання в центрі поля. Антоні Еланга виводить Кріса Вуда на ударну позицію. Кріс Вуд пробиває в дальній кут та забиває Кріс Вуд та робить рахунок у матчі 1-0 на користь Ноттінгем Форест. Ліверпуль в цілому більше володів м'ячем. Ноттінгем грала команда Нуну Ешпіріту Санту на контратаках. Але, в принципі, Ліверпуль дотиснув, але, в принципі, моментів не було у Ліверпулі. Були небезпечні подачі, простріли. У цілому Ноттінгем все читав. І, в принципі, початок другого тайму буде таким же самим. Ноттінгем дуже здорово захищається, дуже здорово шукає свої шанси попереду на контратаках. І Ноттінгем контролював, я вважаю, матч, хоча потихесеньку Ліверпулі щось де і розпочали вимальовуватися. Все одно вже ось якісь були предпосилки непоганих атак. Ключовими стали заміни Костаса Цимікаса, я вважаю, та відповідно Діогу Жота. І ось він, кутовий для Ліверпуля. Діогу Жота тільки виходить, тільки Діогу Жота виходить на футбольне поле. Кутовий. Подача Костаса Цимікаса, Діогу Жота б'є головою. Гол! Гол забиває Ліверпуль! Костас Цимікас та Діогу Жота тільки но вийшов на футбольне поле. Один видає гольову передачу, інший забиває Діогу Жота. Рахунок у матчі зрівнює, і ось вони емоції футболістів Ліверпуля. Ліверпуль і справді забиває дуже важливий гол, дуже важливий м'яч забиває Ліверпуль. А потім пішла неймовірна якраз гра, неймовірна якась гра справді пішла. До речі, у Ноттінгема ще вийде Морато, Авоньї, Домінгес, Марена та Сілва. У Ліверпулі ще вийде Кертіс Джонс. Гра була просто неймовірна, атака на атаку. У Ліверпулі було дуже багато моментів. Ось у другому таймі, коли ось така пішла відкрита гра, у Ліверпулі було дуже багато моментів. Хороший шанс був Діогу Жоти. Пригадується, коли Діогу Жота дуже здорово, і справді Діогу Жота як же здорово вийшов на другий тайм. Дуже здорово прибрав на замасі захисника, вийшов на ударну позицію, пробив, але Селс врятував удар. Потім ще був момент, коли Діогу Жота розстрілював де-факто вже Селса в упор, пробиває Діогу Жота і знову Селс рятує. Піймав кураж Селс, мені це пригадало матч проти Челсі, коли Селс там також витягував усе, що тільки міг. Тут Селс справді рятував Ноттінгем Форест. Ліверпуль був дуже близький до голу, і Коді Гакпо, пригадується, гостро пробивав вже в кінцівці поєдинку, і Селс рукою в останню мить перевів м'яч на кутовий. Пара небезпечних ударів було Мохаммеда Салаха. Справді Ліверпуль дуже сильно додає. Не тільки у цьому матчі, взагалі я сам навіть замітив таку тенденцію, що Ліверпуль ось прям в других таймах прям додає прям дуже сильно. Ліверпуль додав динаміку, швидкості і все. І одразу ж пішли моменти непогані. Ліверпуль був ближче до перемоги, ніж Ноттінгем. Ноттінгем також дуже небезпечно, там були в них контрвипади, Ентоні Еланга. Але у Ноттінгема, ну, моментів все-таки таких то гольових не було, були небезпечні там простріли, але все-таки моментів гольових не було. Ну, в кінці кінців 1-1, ось вони емоції Вірджила Ван Дайка. В принципі, я вважаю, що для обох команд нічия — це доволі таки непоганий справді результат. Ліверпуль був ближче до перемоги, якщо ми зараз будемо дивитися статистику: 6-23 удари, 3-7 удари в площину, 29-71 контроль м'яча. Ну і за кутовими 9-0 перевагу Ліверпуля. До речі, друзі, по гольовим шансам 4-1. 4 гольові нагоди у Ліверпуля, 3 гольові нагоди упущено. Одна гольова нагода у Ноттінгема, і вона була реалізована. 233 передачі господарів, 159 передач точними були, 68% точність передач, 553 передачі у Ліверпулі, 470 були точними, 84% точності передач, 2-1 за офсайдами. З 6 ударів 3 удари в площину нанесла команда Nottingham Форест, один удар був Повз ворота, 2 удари заблоковано. Ліверпуль з 23 ударів 7 ударів в площину, 10 повз ворота, 6 ударів заблоковано було. По успішних відборах краще була команда Нуну Ешпіріту Санту, 13 успішних відборів, 65% успішності. У Ліверпулі їх було 4 та 40% успішності, 5-2 за сейвами, 59-28, друзі, по винісі м'яча. Ви бачите, друзі, цю статистику? 59-28. 59-28 по винісі м'яча. Команди дуже багато, справді, виносили м'яч, тому що, ну, Ноттінгем, така, знаєте, команда фізично дуже сильно підготовлена і взагалі там дуже багато боротьби. Коли команди грають проти Ноттінгема, то дуже багато боротьби, і ті просто вибивали м'яч. І ліверпульці, коли були під тиском, просто вимушені були вибивати м'яч. Тому якось так, 9-3 за перехопленнями, 10 порушень правил Ліверпуля, одна жовта картка, у Ноттінгема їх 7. Та дві жовті картки. Найкращий футболіст матчу, друзі, я оберу Діогу Жоту, справді. Діогу, який вийшов, який, в принципі, забив гол, який приніс Ліверпулю, можливо, золоте, справді, очко. Хоча Ліверпуль знов таки. Обидві команди хотіли виграти сьогодні, справді, Ліверпуль і Ноттінгем. Але Ліверпулю було важко, і вже після того, як зрівняли рахунок мерсисайдці, ось тут пішли вже моменти, тому що Ноттінгем також хотів виграти. Ноттінгем також хотів перемогти. Але ось у цих перехідних фазах у Ліверпулі було більше моментів. І це ось така гра, вона на руку була Ліверпулю. Коли туди-сюди, атака на атаку, Ліверпуль більше створює. Більше створює, а коли вони взламують, да, оборону противника, це, звичайно, ще важче. Ліверпульцям дається. Ось. Ліверпуль перший, Ноттінгем другий, команда зараз сусіди. Арсенал, якщо завтра не програє Тотнему, обійде Ноттінгем знов таки. Ось, ну поки що констатуємо такий факт. Ліверпуль перший, Ноттінгем другий, і те, що Ноттінгем на другій позиції зараз, це просто неймовірна фантастика. Ліверпуль перший в будь-якому випадку вже залишиться. 7 очок перевага над Арсеналом, 6 очок переваги над Ноттінгемом. Підопічні Арне Слота в будь-якому випадку після 20 турів залишаться лідерами в англійській прем'єр-лізі. Ну, а Ноттінгем, принаймні поки що, на другій позиції. Друзі, ну я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.